Четверта секція, четвертий поверх. Зачинено. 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 А ще раз, четверта секція, однокімнатні квартири, які зачинені та вціліли. Будь ласка, напишіть мені, тут зачинено. Орієнтуємось на 6 січня на ранок зустрічатися в будинку. Я це ще напишу вам. Я чекаю, щоб кожен з вас, кожен з власників мені відписався, що почув, буде, не буде. Обов'язково треба бути. Зачинено, Таня там, боже. Я знаю, її немає, я зазвичай її не чіпаю, щоб не лякати. Так що, хлопці і дівчата, ви ж спостерігаєте за моїми відео. Я вам за це вдячна. Ідемо далі. Фізкультура. Шостий поверх. Мені залишилася ще ця секція і п'ята. Зачинено. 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 Сьомий поверх. Я от сьогодні питала у нашого технічного директора нашого проєкту відновлення від Новітех Сервіс. Вони хочуть, проєктант наголошує, ми, до речі, ще це питання залишилось відкрите досі. Наголошує, що воду будемо робити з місць загального користування, вход в кожну квартиру. Лічильники тут мають бути. Я запитала, де саме ви тут це все розмістите? Чекаю відповідь. Так, далі пішли. Я хочу також зрозуміти, підготуватись до нашої зустрічі 6 числа.
Зачинено. І звертаю вашу увагу, ми будемо заходити в кожну квартиру, тож набирайте 6 числа терпіння. Час перебування в квартирі я не можу спрогнозувати. Хвилин 15, 5, півгодини. Тому я запрошу всіх зранку на один час, а ви поспілкуєтесь між собою тим часом, чекаючи свою чергу. Я думаю, що в нас все буде швидко. Бо не так багато у нас квартир насправді таких. Ось воно все.